Сидить в самих трусах на підлозі, на коврику, має рушник, тазик, баклажки, комп, музичне приладдя, телефон. Дивиться на екран. У вікні місце, в яке можна просунути голову, свисток на шиї. Я б хотіла для початку уточнити назву. Перша назва цього перформансу була «Пошук вічного життя. Закордонні вправи». Потім я знайшла другу назву «Пошук вічного життя. Work in Progress». Це доречніше саме так назвати. В цей понеділок я раптово знайшла влучний переклад для слова to entertain. І зупинилась на третій назві «Пошук вічного життя. Кілька розважань». Тут ми одразу близько підходимо до теми перекладу, але поки недостатньо близько підходимо. Хоча це мій перший час за час повномасштабної війни перформанс, який начебто не потребує перекладу. Бо ми всі тут. Отже, пошук вічного життя. Кілька розважань. Ця назва і досі, мені здається, доцільнішою за інші. В словах «пошук вічного життя» я не сумніваюся зовсім. Бо на другому році повномасштабної війни зрозуміла, єдине, що мене цікавить, над чим є сенс працювати, що варто уваги, на чому я можу зосередитися, і мене варто зараз почути одразу повністю і не перебивати. Це пошуки вічного життя. Це демонстрація простої хореографії з п'яти рухів, яка має захистити від фашизму в межах цієї моделі. Ця утопія була побудована в умовах цілком і повністю цивільного життя. Вона, вода в ній була, скажімо так, часткова, суто прісна, без солі, для пиття. Ось тут я демонструю просту хореографію, яка має вберегти від фашизму в цілком і повністю цивільному житті. Інше око бачить. Це паспорт. І те, що написано в паспорті. Це мій паспорт. Бере паспорт рукавичкою.
Тут моя японська віза. Моя японська віза називає мене entertainer. Я їду в Японію як entertainer. Ви можете подивитись на це слово, зараз я дозволю всім. Тут ми підходимо ближче до питання перекладу, бо переклад – це мова любові, і повторяння – це мова любові. В Японії я робила переклад тексту, а не танець буто. Невдовзі я покажу цей переклад тексту Валентина Радченка. Я покажу підробку перекладу цього тексту. Я буду розважати цей текст Валентина Радченка. Я хотіла його назвати «Як стати бомбою». Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз. А. А.
皆さんに伝えられるよう試みてみます。
Я роблю підробку.
Шукаю, хто захоче просунути голову. Якщо ми просунемо голову, то побачимо фігуру, яка лежить на землі. Земля суха, фігура лежить на спині. В грудях вертикально встановлено трубку. Через трубку зверху сиплеться сіль. Можливо, сіль сиплеться звисока, і ми не можемо знати звідки. Частина її прикро розсипається навколо фігури, не потрапляючи в ціль. Трубка довжиною приблизно з лікоть. Ми всі б дуже хотіли побачити обличчя лежачої фігури.
Іншого разу ми впливаємо з байдужістю. Іншого разу ми впливаємо з втомою. Іншого разу ми впливаємо з радістю.